Фактична перевірка проводиться без попередження і починається одразу після вручення наказу. А ви готові до фактичної перевірки? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, а я вам відповім. Вітаю! Це проект «Все про ФОП та для ФОП» з Тетяною Гейдаровою та командою «7eminar». Сьогодні ми поговоримо про те, як успішно пройти фактичну перевірку. Тож, перший наш крок – перевіряємо документи посадових осіб. Під час проведення фактичної перевірки контролюючі органи, представники контролюючих органів мають пред'явити направлення на проведення перевірки, а також копію наказу про проведення перевірки. Також перевіряємо службові посвідчення осіб, які вказані в наказі про проведення перевірки. Наступний наш крок – досліджуємо законність предмету та мети перевірки. Нагадаю, що фактичні перевірки можуть проводитися лише в е, наступних напрямках. Це розрахункові операції та обіг готівки, це наявність ліцензій та свідоцтв та е, відносини з фізичними особами, трудові відносини з фізичними особами. При цьому перевіряємо, що саме вказано в наказі на перевірку, тому що е, бувають випадки, коли в наказі зазначають те, що не відповідає податковому кодексу, і відсутність підстав для проведення перевірки е, є підставою відмовити в допуску перевіряючих до перевірки. А ми переходимо до нашого наступного кроку – це допуск до перевірки. Тож, якщо ви вирішили допустити до перевірки представників Д П С, то перевіряємо документи по нашим попереднім крокам. Після цього допускаємо. Що означає допускаємо? Ми підписуємося в тому, що ми отримали направлення на перевірку та е, отримуємо запит на отримання, на надання документів під час перевірки. Що важливо пам'ятати? Якщо ви відмовляєте контролерам в допуску до перевірки, то треба бути впевненим в тому, що у вас дійсно є на це підстави, оскільки недопуск контролерів до проведення перевірки при наявності таких підстав є підставою для адміністративного арешту майна, яке рішення щодо застосування якого можна оскаржити виключно в суді. Тому перед тим, як прийняти таке рішення, будь ласка, впевнитеся в тому, що ваше рішення відповідає законодавству. Підписуйтесь на YouTube канал «7eminar», щоб першим отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив до рекомендацій і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Переходимо до наступного кроку, надаємо документи у відповідь на письмовий запит Д П С.
Перед тим, як надавати документи, рекомендую детально проаналізувати запит, оскільки дуже часто запит містить документи, які не відповідають предмету перевірки або надання яких не передбачено законодавством в рамках проведення фактичної перевірки. А тож, готуємо документи виключно ті, які відносяться до предмету перевірки. Нагадаю, що під час фактичних перевірок контролери можуть перевіряти виключно обіг готівку та розрахункові операції, наявність ліцензій та свідоцтв, а також трудові відносини з фізичними особами. Виключно ці документи по цим напрямкам слід надати контролерам і при цьому надати письмову відповідь на письмовий запит контролерів. А ми переходимо до нашого наступного кроку. Ми можемо також в рамках фактичної перевірки надавати доступ до документів за місцем проведення перевірки, за місцезнаходженням платника. Тож ми письмово про це можемо повідомити контролерів, що надаємо до огляду документи, які за, за вашим запитом, і перераховуємо, до яких саме документів ми надаємо доступ в рамках проведення фактичної перевірки. Далі, наш наступний крок, ми підписуємо результати перевірки. Хочу наголосити, що дуже часто під час фактичної перевірки контролери пропонують підписати різні таблиці, схеми пояснення, щось інше. Наголошую, що за результатами перевірки платник зобов'язаний підписати виключно акт або довідку за результатами фактичної перевірки. Тож підписання інших документів не передбачено законодавством і робити це платник не зобов'язаний. Тож, підписуючи будь-які інші документи, окрім акта або довідки, впевніться в тому, що це не зашкодить вам в подальшому. Для того, щоб успішно пройти фактичну перевірку, слід здійснити кілька кроків. На початку перевірити документи посадових осіб. Далі дослідити законність предмета та мету проведення перевірки. Далі допустити до перевірки. Далі надати документи на письмовий запит представників податкової. Після цього не вилучати документи з місця проведення перевірки та надати допуск для огляду таких документів за місце знаходженням платника або місцем проведення перевірки, в залежності від того, на якому об'єкті проводиться перевірка, і а, підписати результати перевірки. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер один «Семінар».
якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо ви хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу номер один, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи, безупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи номер один. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтесь з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!